Війни проти України. Тож ми наближаємося до четвертої річниці повномасштабної агресивної війни. І е, ми бачимо, що потрібно забезпечити оборону від російської агресії, яка включає в себе викрадення дітей, тероризм е, цивільного населення, енергетичною інфраструктурою. Українці продемонстрували усьому світу та Європі свою хоробрість перед обличчям цієї агресії. Ви захищаєте не лише свою батьківщину, але й всю Європу. І ми часто чули про людей, нам казали: дуже дякуємо, але насправді це ми кажемо українському народу: дякуємо вам надзвичайно за те, що ви боретеся за мир та свободу цілої Європи. Тож сьогодні моя команда включає в себе членів найбільших європейських політичних партій, що представляють різні країни. Дозвольте, я їх представлю, і також вони долучаться до цієї дискусії. Перш за все, Ваутер Беке з Бельгії, також Свен Міксер з Естонії, Тобіас Кремер з Німеччини та П'єр-Ромен Тіоне із Франції. Сама я також із Німеччини. Тож наш візит відбувся, адже нам повідомили, що було досягнуто прогресу у мирних перемовинах в Абу-Дабі. Ми сподіваємося, що це приведе до справедливого та сталого припинення вогню та завершення війни, російської війни. Але ми можемо не лише сподіватися, нам треба діяти просто зараз і в майбутньому, як ми це робили і в минулому. Європа має продовжувати посилювати оборону і захист, що означає також повноцінну підтримку оборонним та військовим потребам України, адже не може бути безпеки у Європі без безпеки України, без справедливого та сталого миру, який визнаватиме суверенітет та територіальну цілісність України. Перш за все, ми приїхали сюди, щоб продемонструвати свою солідарність і також послухати, що потрібно Україні, щоб захистити себе. Це необхідно для того, щоб забезпечити, що Європа забезпечить для України через роботу, в тому числі Європейського парламенту, щоб прийняти належне законодавство, а також посилити оборону, надаючи військову підтримку Україні, і щоб долучити промисловість України до власне оборонної промисловості Європи. Нещодавно це включало в себе історичні нові оборонні програми, в тому числі ей ді пі, а також SAFE, і новий кредит підтримки в дев'яносто мільярдів євро, і шістдесят мільйонів мільярдів з них саме спрямовані на військові потреби України, що демонструє відданість політичну, бо ми не зупинимося навіть через чотири роки цієї страшної незаконної війни. Ми на боці України і маємо забезпечити, щоби ми досягли миру через демонстрацію сили. І ми також, як дорадча місія, відіграємо практично важливу роль у допомозі України у вступі до Є С для того, щоб досягти прогресу щодо верховенства права і щоб підготуватися до членства України в Є С. Україна та європейські громадяни просять, щоб Європа робила більше. Хоробрі українські громадяни і громадянки продемонстрували Європі, яким чином це робиться в попередні роки. Тепер ми повинні і будемо виконувати свою роль. Громадяни Є С закликають до підтримки України, щоб підсилити оборону і Європи. Ми дослухалися і повернемося до Брюсселя, продовжимо нашу роботу і повернемося до власних країн і продовжимо нашу роботу через те, що питання безпеки завжди є питаннями національного рівня. Тож ми поспілкуємося з представниками і наших урядів теж. Ну добре, нам треба протистояти агресорам, захищати свої цінності, демократичні цінності разом. Зараз я попрошу своїх колег навести свої короткі спостереження. Після цього ми вислухаємо ваші запитання. І перш за все, слава Україні! Героям слава! Прошу, Вальтере, Ваутере. Так, дякую. Коли ми готували цю поїздку, місію минулого тижня, президент Сполучених Штатів оголосив, що невдовзі було досягнуто припинення вогню, бо він це домовився з президентом Росії. І ми подумали, що це буде цього тижня проста місія. <clears throat> Місія без відключень світла, місія без проблем із опаленням, місія без е, повітряних тривог, <clears throat> враховуючи, які атаки безпілотників і не лише були спрямовані проти Києва. Але ні, цього тижня відбулася атака на систему опалення у Києві, і ми відчули це влас... на власній шкірі. Таким чином, що навіть добре, що ми були тут цього тижня, не просто побачили, наскільки е, варте слово президентів С Ш А та Росії, але й також, що таке бути із народом України, із мешканцями Києва. Тому що ми також мали відключення світла. Навіть практично кілька митей тому. У нас відбувалися зустрічі з міністрами, і ми не могли використовувати ліфти, довелося підніматися на сьомий поверх сходами. І у нас були зустрічі з міністрами, сьогодні ми обідали у бістро, їли борщ, і, власне, міністр з європейських справ сиділи у пальтах і їли борщ, дуже, до речі, смачний борщ. Але за таких умов відбувається щоденне життя українців, тих, хто мешкає у Києві. Тому дуже добре і належно було відчути, що це таке, як це. Через те, що в нас відбулося і багато зустрічей, ми багато навели контактів, що дало нам великий об'єм домашнього завдання. Як сказала пані голова місії, бо нам потрібно, власне, доєднатися до оборонної спільноти Європи і який внесок України у цьому питанні, що стосується стосунків з Україною і Європейським Союзом, а також, щоб Україна стала повноправним членом Європейського Союзу. Які перепони нам треба подолати, бо перепони існують, але нам треба їх подолати так чи інакше. Тож я вважаю, що було дуже приємно бути тут, відчути, як це у такій нестабільній, турбулентній ситуації. І ми повернемося до Брюсселя, виконуючи це домашнє завдання. Дякую. Свене, дякую дуже. Ми знали, що приїдемо до Києва під час однієї з найскладніших гуманітарних ситуацій за останні чотири роки. І переважна більшість, якщо не всі ми, були вже тут кілька разів, відколи почалося повномасштабне вторгнення. І мушу зазначити, що ми, перш за все, були надзвичайно вражені стійкістю, а також рішучістю і оптимізмом усіх, з ким ми зустрілися. Нам відомо, що Україна вийде з цієї війни переможною, і ми знаємо, що Україна може скористатися широкою підтримкою Європи, власне, консенсуальною євро... підтримкою основних політичних сил Європи, усіх країн-членів Є С. І ми в Європейському парламенті наполягаємо на тому, щоб побачити, щоб Україна була повністю інтегрована в усі оборонні ініціативи, в усі нові е, інструменти оборонної промисловості Європейського Союзу. І це не благодійність, вочевидь. Це єдиний спосіб забезпечити, щоб Україна отримала допомогу, якої вона потребує від Європи. Але також ми були вражені швидкістю впровадження інновацій, швидкістю розробки оборонної індустрії, а також оборонних спроможностей тут, в Україні. Гадаю, що ми також маємо використати цю унікальну можливість і отримати користь з досвіду України, адже Україна буде не лише переможною у цій війні, вона також виявиться країною із найпотужнішими військовими спроможностями, перевіреними в бою, одним із найбільш технологічно просунутих військових індустрій в ключовому секторі майбутніх воєн. Тож я вважаю, що такі природні партнерства мають бути також невід'ємною складовою європейського майбутнього України. Дуже дякую, і я можу лише погодитися, наскільки вражаючими виявилися ці два дні. Для нас таке враження, що пробуло, ми тут пробули значно більше часу, особливо враховуючи людей, що тут живуть. Для нас одна з цілей була побачити на власні очі, що відбувається, зрозуміти, що відбувається, але й показати світові, що відбувається. Наша свобода, наша європейська безпека вирішується просто зараз. І Путін веде терористичну війну проти українського населення не через те, що Росія сильна, а через те, що Росія слабка і у відчаї. Тому що е, дуже повільне просування росіян є просто образливим для самих росіян. Путін панікує через те, що в нього закінчуються і сили, і гроші, і саме тому він е, за мішені має населення. Ми маємо досить чітко продемонструвати, що відбувається. Так само і перемовникам в Абу-Дабі, чи американцям, чи росіянам треба показати, що відбувається. І також треба продемонструвати, це один з уроків, які ми тут винесли, що сила та стійкість українського народу. Неймовірна витримка – це те, що ми бачимо, і дає нам надію, а також дає нам розуміння, що єдиний спосіб здобути мир, єдиний спосіб подолати ці атаки і привести цю війну до кінця через демонстрацію сили. Тому наше домашнє завдання – повернутися до Європи і продемонструвати, що відбувається, що Україна може перемогти, досягти миру, але лише з позиції сили. Це єдина мова, яку вибір слів, які розуміють Путін і Трамп. І я вважаю, що це справді є це один з уроків, які ми тут винесли. Це дає нам сподівання. Далі у нас відбудеться голосування в Європейському парламенті щодо того, щоб Україна стала сильнішою в довготривалій перспективі. Це дуже важливий наступний пакет санкцій. Це те, що ми маємо зробити. Європа та Україна разом. Єдиний спосіб забезпечити мир у Європі. Дякую дуже за те, що ви тут. У нас, у свою чергу, я зазначу, що нам було дуже важливо продемонструвати солідарність з українським народом, мешканцями Києва так само, через те, що вони опинилися у дуже складній ситуації, через те, що продовжуються і збільшуються удари з боку російських нападників. Тому дуже важливо було бути тут, як зазначали мої колеги. Ми справді дуже вражені стійкістю українського народу. Ми мали зустрічі з представниками влади, але також із представниками громадянського суспільства. І у будь-якій ситуації кожного разу ми бачили, як люди адаптуються до нових обставин. Це справді вражає. І Не можна сказати, що е, що-небудь буде віддано Росії. Це урок Путіну, щоб е, продемонструвати його за столом перемовин. І ми бачимо в кожній зустрічі, в кожному обговоренні: Україна хоче залишатися Україною і битиметься до кінця. Тож Путін вже програв, не досягнувши цієї мети. Україна не стане частиною Росії. Українці ніколи на це не погодяться. Насправді вражає побачити цей настрій серед українців. Ми справді вражені, і нам було дуже важливо продемонструвати свою солідарність. І справді дуже добре у такі жахливі часи, що у нас тут є справжні друзі і подруги з Верховної Ради, через те, що багато з них несуть свою відповідальність у комітетах, що також відповідають за безпеку, оборону, питання НАТО, членство в Є С. Вони також дуже часто відвідують Європейський парламент. І ми приїжджаємо до Києва, до інших місцин України. Ми справді є близькими друзями. Пам'ятаю, для того, щоб довго не розповідати, якось, коли я вперше відвідала Україну після початку повномасштабного вторгнення у квітні двадцять другого, я зустрілася з двома жінками, ми познайомилися, і тепер ми бачимося досить часто. Я можу вам сказати з переконаністю, що це дійсно потужна дружба, і ми зробимо все, що можемо. Також і нашим комітетом. Нас сорок два члени комітету з різних країн, різними мовами говоримо, але одна мова забезпечить знайти нам мир та свободу. Дякую за вашу підтримку. Зараз час перекладу. Будь ласка, візьміть навушнички, адже запитання ставитимуться українською. Можете знайти їх у себе на стільцях. Шановні колеги, ми дуже обмежені в часі, тому, будь ласка, коротенькі запитання і сподіваємося на коротенькі відповіді. Прошу, ви перший. Одну секундочку, щоб усі налаштували навушники. Там вже все налаштовано. Прошу.
Анна Железняк, Суспільне новини. Перш за все, дякую за візит, дякую за вашу увагу до України. І моє питання стосовно позики в дев'яносто мільярдів євро. Наскільки ми розуміємо, там залишається два невирішених питання для того, щоб могли її надати. Чи розраховуєте ви, що ці два питання закриються наступного пленарного тижня? Чи взагалі, які ваші очікування, коли вже можна буде це зробити? І чи зможе Україна витрачати цю позику, наприклад, на американську зброю або загалом витрачати її поза європейською економічною зоною? І також, якщо можна, детальніше про умови надання цієї позики. Дякую.
Я дуже коротенько відповім. Мені здається, що ця позика, ну, в ідеальному світі я би сказав, що ми всі тут погодимося, що ви е, маєте використати заморожені активи Росії, і тоді б не було питань про позику. Якщо Путін хоче цю війну, розпочав цю війну, він має заплатити за цю війну. І ми продовжуємо в подальшому, щоб ввести, використати заморожені активи. Але оця позика є гарним містком до цього. Відповідаючи на ваше запитання, скажу, що були певні рішення купати, купувати європейське першо, перш за все, але у нас є така позиція в Європарламенті, і вона досі ще панує, сказати, що є найважливіше, щоб Україна отримала те, що потребує. Саме тому є також певні обмовки. Наприклад, якщо потрібна якась американська зброя чи системи «Патріот», чи так далі, ви можете продемонструвати, що ви можете їх отримати в Європі, і вони вам потрібні, тоді зможете витратити ці гроші на це. І це треба дуже чітко зазначити, ми це також обговорюємо у парламенті. Це рішення, яке також буде стосуватися нашого комітету. Ми впевнені, ми будемо боротися за це, щоб дев'яносто мільярдів Україна змогла використати так, як потрібно, особливо ті шістдесят мільярдів, які будуть на оборону. Дякую. Наступне запитання, будь ласка.
Телеграф. А ми, як думаю, вже зрозуміли, українці доволі оптимістична нація, і ми якимось чином вже думаємо про те майбутнє, яке може бути після цієї війни. І цікавить питання, як ви гадаєте, після завершення війни, чи має Європейський Союз, партнери України продовжувати допомагати з озброєнням, допомагати формувати ще більш сильнішу армію і, можливо, обмінюватись досвідом саме вже з, з європейськими країнами? Дякую.
Yes, I could say yes.
Так, можу сказати, що так, адже нам відомо наших країн, що тепер наші армії е, дізнаються про те, що вміє ваша. Бо тому що в перший раз жахливо після е, першої, е, після Другої світової війни я бачу, що відбувається всеохопна агресія, бо це не дуже проста агресія. Ви бачите і гібридну війну, ви бачите і кібервійну. Тож ми досі ще навчаємося, наші компанії, наші військовослужбовці навчаються, можете не сумніватись, що це дуже важливе партнерство, яке ми маємо забезпечити, особливо у питаннях військової безпеки, але також і в питаннях економіки. Мені відомо, що є дуже багато європейських компаній, які вже тут і мають бачити, що відбувається, і для того, щоб бачити, вони мають знаходитися ближче до лінії фронту. Дякую, здається, у вас є запитання?
УНІАН, інформагенція. У мене запитання до пані Агнес стосовно компромісу між Україною і Росією. Багато говорять про цей компроміс, про на переговорах постійно. Яким може бути цей компроміс, на вашу думку, і чи взагалі чи можливий він? І, зокрема, чи можливо це бути така історія, що Україна відмовляється від частини своїх територій, в обмін на мир з Росією і потім на всі ці гарантії безпеки, які нам обіцяють Європейський Союз і Сполучені Штати, і на величезні-величезні кошти, які нам також обіцяють по завершенню війни і по досягненню миру? Дякую.
Дякую за ваше запитання. Перш за все, вирішувати Україні. Якщо будуть хоч якісь компроміси, скажу вам правду, я поняття про це не маю, які компроміси могли би бути. Через те, що, як сказали мої колеги, Росія – агресор, і Росія має негайно піти. Тож, якщо е, є щось на кшталт цього, народ України має вирішувати, чи прийнятно це для вас чи ні. Це не наша робота відповідати на подібне. Тож наша робота – підтримати вас в економіці, у військових питаннях, гуманітарних питаннях, щоб ви ставали сильнішими. І якщо ви запитаєте мене особисто, якщо ми побачимо, що відбувається у Абу-Дабі, гарно все обговорювати, але в результаті має бути досягнуто результату, який буде правомірним на наступні сто років, бо нам відомо, що Росія не зацікавлена у зупинці війни. Пан Путін не зацікавлений у цьому, і нам відомо, що якщо існує можливість розбудувати армію, то його армію, тоді це не остання агресія, бо всім відомо, дуже просто, ви чули, про що він говорить. Він хоче захопити цілу Україну, хоче і Білорусь, і ми знаємо, що він дуже зацікавлений і в Балтійських державах. Тож в наших інтересах, щоб Україна перемогла у війні, тому що тоді існують можливості для молоді, для наших дітей і онуків буде жити у безпечному і вільному світі. Але в результаті вирішувати вам, народу України, який б'ється у війні і живе в Україні. Чи є ще запитання, шановні колеги? Так, прошу останнє.
Хтось з ваших колег, верніше, говорив також до пані Агнес про те, що буде обговорюватись черговий пакет санкцій проти Росії. Що це за санкції будуть, і якщо можна більш детально, і коли можна очікувати їх ухвалення?
The question is about sanctions.
Запитання про санкції, які ви сьогодні обговорювали. Гаразд. Наступний пакет санкцій, вочевидь, буде певні обмежувальні заходи, те, що потрібно, домов... щодо чого домовитись між усіма двадцятьма сімома країнами-членами Є С. Тож це міжурядове рішення, яке має бути прийнято консенсусом. Але нам відомо, що сфери, у яких можна посилити санкції і поглибити їх, були вже попередньо визначені. Нам також відомо, що продовжує бути проблемою уникнення санкцій з боку парламенту. Я впевнений, ми впевнені, що великі енергетичні компанії Росії можуть підпасти під санкції більш суворо. І також Щодо питання уникнення санкцій і можливості подвійних вторинних санкцій для того, щоб більше тиснути на країни, які продовжують у великих кількостях закуповувати російський газ та нафту, і або країни, де відбувається уникнення від санкцій. Тож є певні сфери, на які варто звернути увагу, але, вочевидь, санкційний режим Є С – це живий організм, нам треба постійно шукати нові способи послабити е, здатність росіян продовжити цю вбивчу війну. Дякую вам дуже, дякую за ваші відповіді, за те, що прибули до медіа-центру Україна, і ми сподіваємося, що результати ваших відвідин Києва ми відчуємо вже невдовзі, і, що ще важливіше, Росія невдовзі це відчує. Тож дуже вам дякую ще раз. Як пам'ятаєте, ми спілкувалися з делегацією Євро... Комітету Європейського парламенту з питань безпеки та оборони. Побачимося на наступних зустрічах і подіях.